Привіт, мої любесенькі! Подивіться на дошку. Так, це дорожні знаки. Їх потрібно всім знати. І водіям, і пішоходам, і ті, хто їздить, і ті, хто ходить. Діти, коли ви з батьками ходили з дитячого садочка додому, коли їздили в маршрутці або в автобусі з батьками чи з друзями по місту, або коли ми з вами ходили на прогулянку, ви часто бачили різні знаки дорожні. Але не всі ви знали, що вони означають. Тож сьогодні ми навчимося з вами читати деякі дорожні знаки. Пам'ятайте, що без дорослих вулицю можна переходити лише тоді, коли немає близько машин. Або коли машини по тій вулиці майже не їздять. Але краще без дорослих вам цього не робити, бо ще ви маленькі. Та якщо так трапилося, що вам треба перейти вулицю без дорослих, то пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно тільки кроком, не поспішаючи. І переходити її можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти ось такий знак. Цей знак називається пішохідний перехід. В більш небезпечних місцях є ще один знак зебра. Ось він, по якому, бачите, йде людина. Це білі смужки. Там, де нема зебри і знаку переходити дорогу, заборонено. Треба шукати відповідне місце для переходу. А як ви гадаєте, а чому ці білі смужки називаються зеброю? Так, тому що є така тваринка зебра. Ви молодці, дітки. А зараз я вас познайомлю з наступним знаком. Подивіться уважно. Цей знак забороняє рух пішоходів. Якщо ви побачите такий знак, то це значить, що в цьому місці вулицю переходити не можна, бо це небезпечно. Всі розглянули? Молодці. Ще одно, один знак я хочу вам показати.
Цей знак означає, що недалеко є пункт медичної допомоги. Якщо по дорозі станеться якась аварія, то за допомогою цього знаку можна швидко знайти медичну допомогу. Розгляньте гарненько і запам'ятайте. Так, ось іще один знак. Він називається «Обережно дикі тварини». Послухайте, дітки, маленьку історію. Машина їде по дорозі. Праворуч ліс, ліворуч ліс. Вибігає маленький зайчик. Він хоче перейти дорогу і якомога швидше потрапити додому до своєї мами зайчихи. Водій їде по дорозі повільно, повільно і дивиться, стоїть знак. Він зупинився і пропустив зайчика. Дітки, а якби водій не побачив знака або його не було, що б може, могло статися? Так, могло б статися горе. Молодці, дітки. А ось, дітки, останній знак. Скоро пройде осінь, пройде зима, весна і настане літо. І ви будете гратися на дворі, їздити на велосипедах. А хто з вас вміє їздити на велосипедах? Ого, дуже багато діток е, можуть їздити на велосипедах, так? Але не всюди можна їздити на них. І саме в таких місцях, де це заборонено, стоїть ось такий знак. Це значить, що цьому, на цьому, в цьому місці на велосипеді заборонено їздити. Запам'ятайте цей знак, діти. Ось я вас і познайомила з деякими знаками. Але це не всі знаки, діти. Їх дуже й дуже багато. І ви будете їх завжди зустрічати на протязі всього свого життя. А зараз, дітки, ми з вами попробуємо відтворити місце, де переходять люди дорогу, зебра. Для цього нам потрібні геометричні фігури. Це, вірно, прямокутник, це трикутник, молодці, а це теж прямокутник. Добре, спочатку для цього, щоб нам це зробити, потрібно викласти місце, місто. Так? Для цього треба будиночок. Беремо будиночок, клей.
Наносимо охайно, небагато. Ось ми цей будиночок отут зробимо. Беремо серветку і лишній клей забираємо. На будиночку що є? Криша. Так, вона в нас у вигляді трикутника. Приклеїмо зверху кришу знову серветкою. Ще один будиночок був в місті ж багато будиночків. Дітки, я вам зараз покажу, потім ще трошки ближче. Ось. Наносимо знову клей. Клей, дивіться, багато не беріть, щоб не вилазило із країв. Ось тут одного будиночка поставимо. І до нього ще приклеїмо кришу трикутної форми. Так, ось. Ось у нас є два будиночки. І я хочу вам ще підсказати, що давайте з вами зробимо зебру, пішохідний перехід, ось тут посередині, між будиночками. Тож приступимо. Зебри – це білі смужки. Наносимо клей на білі смужки. Обережно, не спішіть. Приклеїмо одну смужку. Так, є. Ще одну смужку беремо. Слідкуйте дуже уважно за клеєм, щоб, я вам вже не один раз кажу. Ще одну. Дивіться, дітки, щоб зебра ж вона рівно малюється на дорозі. Ось так. Ой, трішечки я переборщила. Ну нічого. Таке буває, я справилася. Гляньте, яка гарна виходить зебра, пішохідний перехід. Погляньте, який у нас гарний вийшов пішохідний перехід. І ще запам'ятовуємо, діти, що потрібно переходити дорогу у правильно, у відведеному місці. На цьому я закінчую заняття. Всім кажу до побачення, чекаю зустрічі та ваших робіт.